А на этих 10 кілометрів ні техніки, нічого. Все, що там з'являється, ми знищуємо. У нас охота, у мене коли хлопці заводяться, убить кого-то, там, знищить, вони там нет, мы летим, нет, мы там. Зміни помітили, вони, мабуть, перебросили сюди навчених пілотів, які були на Сумському напрямку, на Суджа там воювали. Как би у них зайшли більш-менш адекватні екіпажі сюди, це ми відчуваємо по втратам, ну, своїм автомобілям, логістику. І задача ж у них зараз, вони перерізають логістику всіми возможными способами здесь. Обрезать логістику, а солдат, коли він буде без їжі і патронів і всього, він просто уйде з позиції.
Нагадаю, вулиця. Там габіонів було більше, я пам'ятаю.
Ну, це бійниця.
Що.
Знаходиться попереду мене. Тобто, відповідно, ну, зроблено доволі непогано, але є маленькі нюанси, як бивший піхотинець, скажу, я б додав би тут, на свою думку, усилив би більш там, де кумулятивний екран стоїть, додав би мішків би, тобто для того, щоб максимально обезпечити піхотинця. Тут не скажеш, що вона погано зроблена, і не скажеш, що добре, до кінця добудована.